Є незручні питання, тоді просто не дамо на них відповіді. Ймовірно, саме цим правилом керується луцький мер Ігор Поліщук. Так, після відкриття доступу до декларації посадовця у 2024 році у декларації керманича міста журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» знайшли цікаві деталі щодо автівок та нерухомості. Раніше ми розповідали про те, що брат мера Руслан Поліщук брав у безоплатне користування два автомобілі у помічника мера Артура Стернічука, а саме Dodge Challenger 2010 року за 365 тисяч гривень та Infiniti 2008 року за 400 тисяч. Цікаво те, що при купівлі цих авто помічником міського голови брат мера одразу ж у той самісінький день оформлював їх у безоплатне право користування. Варто зазначити, що Артур Стернійчук є помічником мера Луцька і отримує чималу зарплату з бюджету міста, тобто з кишень лучан. До прикладу, Артуру Стернійчуку за 2021 рік нарахували майже 357 тисяч гривень, а за 2022 – понад 410 тисяч. Трохи математики і виходить, що в середньому помічник отримував близько 35 тисяч гривень за місяць роботи. І цікаво те, що за 2 роки за зарплату він придбав аж два автомобілі і передав їх брату мера Луцька Руслану Поліщуку. Навіщо брату мера їздити на автомобілях помічника керманича міста? Чи, можливо, на них їздить не лише брат? Якщо це не конфлікт інтересів, то що тоді взагалі конфлікт інтересів, чи не так? Крім того, у декларації Поліщука зазначено, що він станом на кінець 2022 року жив у одній квартирі на 66 квадратів із мамою, відчимом та братом. Однак, за інформацією наших джерел, ця інформація далека від реальності. Тому де проживає мер і чому ця нерухомість не зазначена у декларації? Вам не здається це дивним, шановні телеглядачі? От і нам здалося. Що стосується автівок і що стосується житла. Тож, щоб все зрозуміти і перевірити інформацію, ми намагалися поспілкуватися із мером, однак він сказав писати інформаційний запит.
Ігор Ігорович, ми б хотіли скористатися нагодою вам кілька питань поставити.
З якого видання?
Ми конкурентіві.
В письмовому вигляді, будь ласка, запит.
В письмовому вигляді. А чому так? А ми з приводу хотіли вашої декларації запитати.
В письмовому вигляді надсилайте запит, я вам все відповім.
Так, а ви ж зараз на місці, чому ви не можете нам дати відповідь?
Я ж вам вже сказав, в письмовому
Ну а чому ви так вибірково медіа вибираєте?
Я вам ще раз говорю, надсилайте письмово ваші запитання, я на всі ваші запитання надам відповідь.
Ми хочемо зараз почути, усно, на камеру. Ігоре Ігоровичу, ну зачекайте, ну не біжіть, тож я маю вільний час, можу з вами пройтися.
До побачення.
Ну скажіть, будь ласка, ви зараз проживаєте в тій квартирі?
Власне, це ми і зробили. Ми задали меру міста такі питання.
У щорічних деклараціях йдеться про те, що ваш помічник Артур Стернійчук передав вашому рідному брату Руслану Поліщуку у право безоплатного користування автомобілі «Інфініті» 2008 року та Dodge Challenger 2010 року. Чи вбачаєте ви у цьому корупцію і конфлікт інтересів? Чи подавали ви у НАЗК заяву про конфлікт інтересів, зважаючи на ці факти? У ваших деклараціях за 2021 та 2022 роки вказано, що ви проживаєте в одній квартирі з батьками і рідним братом. Це досі так?
Відповідь нам надіслали, а саме від заступниці мера Ірини Чебелюк. Тільки от її зміст дуже далекий від суті питання.
Міський голова, хоча й входить до системи місцевого самоврядування, однак не є органом місцевого самоврядування, міською радою або її виконавчим органом, а тому не є розпорядником публічної інформації у розумінні закону України про доступ до публічної інформації.
Тобто мер не є розпорядником інформації, хоча і є посадовою особою. Якщо ви нічого з вище написаного не зрозуміли, то не дивуйтеся. Саме так вирішила відповісти журналістам конкурентів луцька влада на, здалося б, доволі зрозумілі і прості питання. Тож є лише два варіанти, чому так сталося. Ігор Поліщук не дотримує свого слова, яке давав журналістам, пообіцявши дати відповідь на питання у інформаційному запиті, або ж керманич міста щось приховує і не хоче коментувати можливий конфлікт інтересів, або і те, і інше. Тому всю вище зазначену інформацію як мінімум має перевірити НАЗК, бо ж саме у цього державного органу є відповідні повноваження.